Отче Небесний, дякую Тобі за милість, за життя, за світло нового дня, за кожен подих, який Ти даруєш. Ти є творець неба і землі, джерело любові й істини, мій початок і моє спасіння. Схиляю серце своє перед Тобою, Господи, і прославляю Тебе за все, що є в моєму житті, бо все добре походить від Тебе. Усе, що дає силу і мир, і радість, і натхнення, то доторк Твоєї руки. Ти, Отче, ведеш мене дорогою життя, навіть коли я не бачу, навіть коли гублюсь у тривогах, Ти поруч. І нині я приходжу до Тебе у молитві, щоб віддати Тобі не лише себе, але і всіх, кого люблю. Господи, Ти батько всякої родини, Ти створив сім'ю як святиню любові і взаємної підтримки. І тому сьогодні я стою перед Тобою з проханням і вдячністю. Дякую Тобі, Отче, за моїх рідних, за тих, кого поставив біля мене, щоб ми разом проходили шлях життя, за батьків, що навчили любити і вірити, за дітей, що є плодом благословення, за братів і сестер, за всіх, кого серце моє тримає у молитві. Дякую Тобі за кожного з них, бо всі вони – Твій дар. Отче, Ти бачиш кожну душу, знаєш кожне серце, і Ти знаєш, що я прагну лише одного, щоб Твоя воля здійснилася у житті моїх рідних. Тому прошу, Господи, благослови мою сім'ю, наповни наш дім миром, щоб у ньому панувала любов, щоб не було сварок, щоб кожен день був освячений Твоєю присутністю. Нехай у наших серцях буде Твоє світло, яке розганяє темряву сумнівів і страху. Навчи нас, Отче, підтримувати один одного, розуміти, прощати, молитися разом і служити Тобі щиро. Господи, будь захистом для моїх близьких. Бережи їх на дорогах, у домі, у кожному кроці життя. Стань для них муром і укриттям від зла. Хай Твоя сила стоїть навколо них, як невидима стіна, і хай жодна темрява не торкнеться їхніх душ. Дай їм мудрість приймати правильні рішення, щоб не відходили від правди. Дай світло у серце, щоб розрізняли добро і зло, щоб серцем слухали Тебе, бо Ти говориш тихо, але потужно.